Так, я вже з магазину, покажу вам свої покупки. Шляпу поки не скидаю, бо там під шляпою. Буля, ти вже з'їла? Дала їй запіканочки. На тобі ще кусочок. На. На, ще з'їж. Так, помідорки. Дуже красиві. Ну, взяла два штучки. По 125 гривень. Ну, сказочні. Дивіться, які. Шикардосні. Ці по 115 і з оцими з носиками. Поки своїх діждешся. Ну, ось такі. Бачите. Ось такі помідорки. Ці по 115. Так. Огірочки по 55, класні, свіжайші. Так. Взяла два персика. Не пам'ятаю по чому. І чотири апельсинки, такі маленькі, такі привлекательні. І ще взяла кабачок. Ще три кабачка взяла, поки будуть свої. І дріжджі. Це буду підживлювати огірочки. Все. Поки що все. Ти покушала вже? Кушай, кушай. Кушай, кушай. Так, вигружаю у холодильник. На вулиці спека. На вулиці спека невозможна, неможлива. Господи. Все, йду зараз на ліжко під телевізор. Та й все. Дуже хочеться мені і персика спробувати, і апельсинку, але нічого не буду. Аж до основного прийому їжі. Після основного прийому їжі потім спробую. Щоб раніше я б вже з'їла, а зараз не хочу. Що там пройшло? Зараз половина 12-ї. Нехай. Успію. Так, пішла я. Пішла я під телевізор. Так, запекла собі рибку на обід. Ось така рибка. Я її замаринувала і запекла. Так. Так, роблю салатик.
Так, без 20 2. Я збираюсь обідати. Ось такий в мене обід. Картоплинка в мундирі молода, рибка запечена і салатик. Чим і не збалансована тарілочка, да? Всім смачного. Так, я сьогодні вже не дотягувала до 3, бо вчора навіть пила цукор, чайну ложечку розвела у 100 грам води і пила, бо чула, що в мене щось таке, аж погано було. Коротше, не можна нам затягувати із прийомом їжі. 4 години ось, навіть вже через 15 хвилин буде 5. Все нормально. Так. Я їла о 9:20, а зараз 13:40. Ну, 4 години, да? Нормально. Нормально. І я себе почуваю нормально. Їсти не хотілося, хотілося тільки мені ото персика чи апельсинки, але я ж нічого не їла, трималася. А зараз поїм і закушу чим-то. Ще не вирішила чим. Чи цим, мабуть, персика з'їм. Все. Отака в мене тарілочка класна. Всім смачного. Закушую персиком. Такий нічого. Це ж, мабуть, той турецький. Кісточки, бачите, як. Треба якось вирізати її, цю кісточку. Нічого не роблю. Та такого нема що робити. В хаті все пороблено. А ввечері піду на город.
Десь аж у 6, якщо не пізніше. Бо вчора то я пішла, то було ще жарко. Все, давайте.
На вечерю готую цікаве блюдо з кабачків. Ще так не готувала. Сьогодні видивилась в інтернеті. Порізала кабачок, додаю спеції. Так, перший слой я зробила. Тепер ріжу помідорки. Часничок, кріпчик. Так, і сметана. Рівно 6 година. Пройшло 4 години. Моя вечеря. Так. Ще жарко на вулиці виходила. Зараз вечерю та, мабуть, піду вже на город. По рецепту потрібні вершки, а не сметана. Може, з вершками смачніше, бо таке. Овочне та і все. Так, помідорки я добила, почала вже огірки. Ну, іду вже в хату. Іду вже в хату, бо вчора сильно заморилась, не хочу так, щоб і сьогодні. Завтра буде день. Завтра й доб'ю. Так, іду в хату. Все, давайте, до зустрічі, до побачення.